Доброго дня, товариство. Сьогодні будемо пробувати змінювати ситуацію. Це аватари. Вони такі, наче в карантині. Будемо використовувати цитокінінову пасту. Продезінфікували ножиком. Тут зміст в чому? Що хтось не знає, я сам не знав. Для пробудження сплячої бруньки обережно зняти стару лусочку. Гострою так голкою легенько подряпати живу тканину бруньки 3-4 рази. На місце подряпин накласти пасту тонким шаром. Угу, так от, пасту треба погріти в руках. Необхідно розігріти в руках. Все, ясно. Дивимося на ту пасту. Так, пасту дістав, це от таке во. Починаємо гріти в руках. Бруньку, бруньку, бруньку. Пробуємо. От тебе будемо. Кстати, за цим от таке і от таке. Так, з одного аватара я вже зняв. Де то він є? Ось. Трішки зняв, тільки що ще його не шкрабав. Тут голочка у нас є. Зараз я його голочкою пошкрябаю. Бачите, бруньку я ось в цьому місці пошкрябав. Зараз буду закладати пасту. Її погрів в руках. Так, дивимося. Ось. Буду чогось там багато робити. Місце, де шкрябав, буду закладати. Я вже бризкати тим другим не буду. Тут ще говорять, що якщо пошкрябати, то з'явиться нова брунька може прокинутися. Ой, давайте на іншому ми пошкрабаємо. Ніж в мене дезінфікований.
Пошкребли. Так. На цьому я обробив бруньку тонким шаром. Тільки зверху намазав. Ну, там, де пошкрябав. А тут я обробив стовбур. Теж там, де пошкрябав. Ну, брунька, здається, тут взагалі ніяка. Шкода. Сьогодні, напевно, вже якийсь там енний день, як я його це все попересаджував. Я зробив. Написано, через 7-10 днів, в залежності від рослини, має прокинутись брунька. Побачимо, що воно там прокинеться, чи що воно там не прокинеться. Сподіваюсь, 7-10 днів. Успіхів всім, кого щось ліпше. А я підозрюю, що я буду новий просто замовляти. Що ж так? Що ж так? В чому ж хитрість? Успіхів всім. Третя доба цієї мазюки, якої мазали. Дивимося на бруньку. Ну, дивимося. Так, брунька акуратно помазана, тільки в тому місці, де голочкою робився цей шкряб. Так, все. Так, і тут. Ну, тут більш сумний. Тут розколупали ту бруньку. Біля тої бруньки була, може, брунька заміщення, може, бо основна була суха і відпала. То помазали оцю бруньку заміщення. Ще в цьому є брунька отут внизу. Ось вона. Її теж намазюкала, але підозрюю, що там нічого не буде. З неї не знімали верхній шар оцей. Я вирішив не ризикувати, не буду знімати. А з оцієї я акуратно ножиком для прищепин, нарешті я його знайшов. Він Ну, отаке. Знімається те корить, отаке от воно було. Отакого воно вигляду було. Акуратно по слоям. Воно таке, як ніби листочки розправляєте. Не зрізати, не різати, а просто акуратно. І потім голочкою, отам де біле, бачите, таке полоска. Я голочкою отам надшкріб. І тільки в тому місці потім цей мазю і намазав. Тільки в тому місці. Це просто там не влізло. Розмазюку трохи зверху. Сьогодні третя доба. Далі буде. Так. Бруньки винограду під дією цитокінінової пасти. День четвертий. Так, дивимося. День четвертий. Так, а знизу що у нас? Знизу сидить як куряча дупа. Так, тут цитокінінова паста. Брунька. Чи щось в ній є, чи в ній нічого нема, не знаю. Так. Ну, оце так, як проростають вони. О, гляньте, мене рушив зверху він. Кльово. Кльово. Це що це? Дніпровський сувенір. Ну, нарешті. Ні, вони такі були, тут було зрозуміло, що вони з ними все good. Так, а з аватаром то це або початок дуже хорошої дружби, або непрорахований сигнал, а на холєру він тобі треба. Ну нічого, четвертий день.
Сьомий день цитокінінової пасти. Ця брунька дала знак. Ця брунька взагалі. Аж буду, напевно, її стирати. Бо щось аж. Оце називається замість кільчеватора. Цитокінінову пасту можна було давати. Замість бруньки коріння.